Країна Мордор не перестає дивувати. Поклоніння російському цареві виходять на новий рівень. Усієї Русі Олег Лихачов все ж таки перевзувся, адже раніше хіти були зовсім іншими. Проте причиною ймовірно стало те, як у Росії ставляться до таких іноагентів. Такі ж подонки, як наприклад Астаф'єв писателя та деревінчих, все отримав совєтської власні, ти під кінець життя написав книгу і вбитий». где просто обрел грязью и Сталина, и Советскую Армию, и все, что можно и нельзя. Тут деться про письменника фронтовика Виктора Астафьева, который писал правду про войну и цену перемоги. Ну что, что неужели немцы воевали действительно лучше, чем лучше. мы, русские? Во всех отношениях лучше. А как же мы войну-то выиграли? Кровью, большой, большими жертвами. А разве можно великую войну, если она великая война, а не мелкая какая-нибудь, выиграть только кровью и только мясом. Оказалось, можно. А чем бы мы воевали, когда мы -то в 1941 году сдали в плен 3 миллиона? Мы сдали регулярную армию. Мы расстреляли миллион человек на фронте. Хто yeah. може ще себе дозволити? Справа в тому, що історик Євген Спісен звинуватив Астаф'єва в тому, що роман проклятий і вбитий написаний після відмашки із заходу. Втім, у Росії іноагентами готові оголошувати навіть мертвих, адже нема нічого страшнішого за правду. Його пригласіли в 90-х років на одну з віл в Італії Налили йому, він був чоловік. пьющий. Он расслабился, ему и сказали, напиши вот такой поганый роман, измажь грязью священную войну. Представь дело таким образом, что все эти Сталины, Жуковы, Рокоссовские и так далее воевали как... Ну, понятно, да? И мы дадим тебе Нобелевскую премию. І от гніда взяла і виповнила цей Заказ на цьому марення у лапках великого російського народу не закінчуються. Раби путінські готові стерпіти все. Проте чи знаєте ви, чому на Росії подорожчало звичайне вершкове масло? Молоко стало дороже. А Трава жижа стала раз. Я думаю, за трави Може, трави було мало. Кров не наїлись, я не знаю. Власне, терпіти свавілля влади це те, що закладено в крові російських рабів. Зворити в культ вони готові кожного, хто готовий йти вбивати мирне українське населення. От, наприклад, Якубович, для якого усі без винятку російські солдати святі. Це Концентрація, концентрація долга. Я це дуже очень трудно об'яснити словами. Чоловік говорить, я йду захищати родину, а у нього беременна жінка. Дома. Она ему говорит, тут как, а я? Для тебя родина это то. Говорит, все вместе. Родина это вообще родина. Говорит, но ну я ведь тоже твоя родина. Как ты уйдешь-то? А что я без тебя буду делать, если с тобой что-нибудь случится? Но кто-то остается, а кто-то встает и идет. Они святые. Все. Вообще все. Однако с такими выставками явно не сгодны жители Челябинской области. То нельзя синицына в публику розвешивать. Люди город маленький. Люди помнят это убийство. Мы все тогда жили здесь, и мы боялись вот, на улице выходить. Сейчас люди мимо проходят и уже возмущаются. Что они делают? Суть ось в чому на стенді героїв, так званої СВО місцеві жителі помітили фото зека, який був засуджений за насильство ще у 14 році, який незабаром вирушив вбивати вже українців. Проходила женщина з коляской, вот я при свидетелях это говорю. Она останавливается і почала возмущатися по поводу вот этого нашого. Синицына. Этот Синицын у нас убил когда-то здесь женщину, двое детей остались без матери. Убил ее жестоко, он ее изнасиловал, он ей выкалывал глаза. Он ее просто всю, я не знаю, ну это урод. Он призывался, не призывался, он пошел из тюрьмы. И в общем он там и Не знаю, даже погіблені это назвати здох, я так називу. А в цей час в одній із російських шкіл вчителька пояснювала школярці, чому мігрант має право називати її дівчиною легкої поведінки. Якщо ти себя ведеш не очень подобающим образом, тиши такі слова них услышишь. Так я наш такого питання жінка должна мовчати Я объясняю. И если она начинает рот свой открывать, нет, больше не Потому что у них такая культура. Проявив себе вкотре и сам Путин. Мабуть, старейшие хвороби дают таки про себе знати. В месяц украинская армия теряет примерно 50 тысяч человек. Но это, это санитарные и безвозвратные потери. Вот они-то зашли в Курскую область. Ну, потери колосальні. Больше за три місяці бойових дій Потери больше, ніж за весь прошлый год у, -у, -у Київському режимі. Свыше 30 тисяч. А поки Путін вигадує, які втрати зазнає Україна у війні, жителі Курського села вимагають від диктатора завершення бойових дій. Ми просимо вас закінчити цю прокляту війну, яка унесла много життів невинних людей. Ми хочемо, щоб наші діти бачили, мирное небо и не слышали постоянно сигнал. ракетная опасность. почему нас никто не, до сих пор не слышит Уже три мы живем как в аду Скаржаться переселенці на умови та ціни на оренду житла. Втім, легше точно не стане. Сбербанк нещодавно повідомив про підвищення ставки за базовою іпотекою до 28%. Уважаемый Владимир Владимирович Путин, услышьте наш наконец-то Помогите всем жителям при границе вернуться на ту жизнь, которая была у нас до 6 августа 2024 года. Нас выгнали, как котят, без всего. Кто-то решил нашу судьбу, судьбу без нашего согласия. Теперь нам все приходится жить на съемном жилье.